Ось такий об'єкт маємо. Реорганізація комутаційної шафи. Маємо повністю її замінити на ось таку з свічом від MikroTik, який буде живити камери. Безперебійні блоки живлення з акумуляторами від Logic Power. Ось. Для вас це секунди готового результату, а для нас ще досить нормальний кусок роботи. Так, ось кінцевий результат в закритому вигляді і в відкритому. Безперебійне живлення, акумулятор на шістдесят п'ять ампер годин, патч-панель, PoE switch MikroTik. Все наглядно видно, акуратно.